Думав так, перше питання. Якщо у нас достатньо людей доброї волі, котрі хочуть тут поставити і допомагати, робити це все, то нам би треба було цей двір, ну так направду впорядкувати, бо виглядає, не прийміть за зле, виглядає він не дуже. Так м'яко я кажу, не дуже виглядає. Ми би мали тут провести видалення, мабуть, і тих дерев, котрі ми вже попідрізали, так?
Так, вирізала.
Взяти, <coughs> взяти техніку, це все повикорчовувати, спеціалістів, котрі е, знають, де кабеля, де труби, щоб ми тут не поруйнували багато чого.
Що наші хлопці? Арсен.
Щоб так не стало, знаєте, що ми, роблячи, роблячи, допустимо, майданчика, щоб ми, е, е, зараз хтось не вийшов і казав, а мені шкода, бо там треба, от посадили якесь дерево, те деревце мені не руш. Знаєте, тобто тут, якщо є загальна і добра воля всіх людей, вітаю, Андрій Васильович, і всіх людей, то ми можемо тут розпочати з понеділка, вставати і робити, але якщо ви мені... То добре, що прийшло п'ять-шість молодих хлопців, що я взяв п'ять-шість військових, і ми то робили. Аналогічна ситуація на джерельні. Наш Тарас Койбіда з міської ради прийшов перший зранку, я прийшов, і ми там зранку і до вечора. Знаєте. Тут є маса робіт. Крім того, що буде саме обладнання, то треба буде подумати за огорожу. Бо, як на мене, ставити сьогодні майданчики без огорожі – це не є правильно. Огорожа такого майданчика теж не є дешева, вона є коштовна, вона коштує близько двадцять тисяч гривень, якщо це гарно загородити, сіточку, кутничок взяти, поставити стовпці, їх забетонувати на ніч. Ходить там, парпається, потім дітки, ходять там лопа інженера-будівельника, розбиваємо периметр, розбиваємо, дивимося, де що краще, скажімо, є турник, та й Богу дякувати, його треба буде використати, поставити десь поряд, треба думати про спортивний майданчик, бо є ті найменші, котрі гойдаються на ті гойдалиці, та? А є ті хлопці такі здорові, котрі хочуть вискочити на той турник, та? От, він, він вже більше до турника пасує, та? От, йому ще бруси поставити, і хлопець буде там формувати себе. Ну,
Теж який каже, що хоче
Ти
ну.
на турніку.
теж на турні.
<laughs> Так.
Так. Якийсь такий, та, от як ви показуєте, так.
О, дай їм теж.
Ось. Через те, через те, ну яка думка, я хочу вас почути, як ви собі це думаєте, як, як бачите?
То, звичайно, як ми тут
Так,
Я вважаю, що в центрі міста тут навіть, навіть би пасувало.
зібралися, то ми а ще мати майданчик,
Тут чотири будинка прилеглих, п'ять, п'ять
навіть п'ять.
Ну то, ну то ми мусили би товариство зробити так, якщо ви будете підтримувати.
будинків, п'ять будинків прилеглих.
Половину цієї діляночки чи якусь частинку, а майданчик має ділянку приблизно двадцять два на дванадцять, ми би відбили під дитячий майданчик, так, половину. Іншу частину треба було б зробити якийсь спортивний майданчик і для всіх решту, знаєте, таке от щось цікаве, щоб ще і не, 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 не люди похилого віку могли сісти, поставити ще пару лавок, щоб могли сісти в дворі, поспілкуватися, щоб були отакі речі.
Юр Михайлович, а
Майданчику. Вона координує роботу. Значить, чоловіки, котрі мають до себе повагу, мають маленьких діток, зголосіться до Іри, і вона буде реєструвати норму години, буде вам пільга на забаву вашим дітям на майданчику. Я жартую, звичайно, але прошу, дзвоніться з Ірою, щоб ми направду тут вийшли, щоб ми, щоб ви показали високий приклад того, що ви є частина Золочівської громади найбільш активна. Робимо дах, робимо майданчик, порядкуємо, а тоді вже, як зробимо дах і майданчик, тоді вже голова об'єднання один і другий будуть готувати шампанське по завершенні робіт. По фундаменту поговоримо. Та добре.